Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час Тайм». Мене звати Остап Яриш. До Вашингтона прибув французький президент Емануель Макрон, зокрема для того, аби поговорити з Дональдом Трампом про майбутнє підтримки України і як тут виглядатиме американська та європейська політика. Цього ж дня відбулася віртуальна зустріч лідерів Групи Семи, де Україна також була центральним питанням. За всім уважно стежить наша кореспондентка в Білому домі Юлія Ярмоленко. Зараз вона приєднується до ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, Емануель Макрон та Дональд Трамп вже поспілкувалися з журналістами. Зараз, знаємо, триває їхня прес-конференція. Пролунало вже багато важливих заяв. Юлю, поділися останнім та найважливішим.
Та, Остапе, прес-конференція триває у ці хвилини, і щойно ми почули вступну промову Дональда Трампа. Про що він наголосив? Він сказав, що війна у Європі, війна в Україні була у центрі його розмови із французьким президентом Еммануелем Макроном. Дональд Трамп сказав, що нині фокус його адміністрації – це якомога швидше укласти перемир'я, а врешті і досягнути тривалого миру. Він сказав, що він хоче завершити війну якомога швидше, сподівається, що це можна буде зробити впродовж тижнів, і сказав, він хоче зробити все, щоб запобігти третій світовій війні. Він також наголосив на тому, що ці зусилля зараз активно тривають. Французький президент Емануель Макрон сказав, що для них важливо, він сказав, що погоджуються обидва президенти щодо цього, щоб це було не якесь тільки перемир'я на кілька років, а щоб це був тривалий мир. Дональд Трамп сказав, що він чекає вже в наступні тижні багато розвитку, сказав, що багато важливих речей щодо досягнення миру відбувається просто зараз, і окремо наголосив на важливості укласти угоду із Україною про рідкісноземельні матеріали, а також інші речі. Ось як він це описав і сказав, що незабаром може зустрітися із українським президентом.
I will be meeting with uh, President Zelensky. In fact,
Я зустрінуся із президентом Зеленським. Він насправді може приїхати цього тижня або наступного, аби підписати угоду. Це має бути гарно. Я би хотів зустрітися з ним в Овальному кабінеті. Над угодою зараз працюють, і вони дуже близькі до фінальної версії. Це буде угода про рідкісноземельні матеріали та різні інші речі. І він хоче приїхати, наскільки я розумію, щоб підписати її, і мені це дуже підходить. Йому, здається, треба отримати схвалення від їхньої ради, чи хто там схвалює, але я впевнений, що це станеться.
Ці слова Дональда Трампа пролунали перед їхньою зустріччю із Еммануелем Макроном. І у цих ремарках також французький президент сказав, що заморожені російські активи можуть бути частиною переговорного процесу із Росією. На що Дональд Трамп сказав, що для Сполучених Штатів, для нього важливо, щоб Сполучені Штати отримали взамін те, що вони вклали в Україну. Він каже, що європейці дають Україні гроші і допомогу в кредит. І Еммануель Макрон вирішив виправити американського президента, сказавши, що так, як допомагає Європа, це виглядає трошки по-іншому. Давай послухаємо.
Just so you understand, Europe is loan.
Просто щоб ви розуміли, Європа позичає Україні гроші, вони отримують свої гроші назад.
We paid. We paid sixty percent of it was like, like the U S, loans, guarantees, grants, and we provided real money.
Ні, відверто кажучи, ми заплатили. Ми заплатили шістдесят відсотків від загальних зусиль. Як і США, позики, гарантії, гранти, ми надали справжні гроші, щоб усі розуміли.
We have two hundred thirty billion frozen assets in Europe, Russian assets, but this is not as a collateral of a loan, because this is not our belonging.
У нас двісті тридцять мільярдів заморожених російських активів у Європі. Але це не є заставою кредиту, тому що це нам не належить. Вони заморожені. Якщо врешті-решт у переговорах, які ми матимемо з Росією, вони готові нам це передати, супер.
So they are frozen. If at the end of the day, in the negotiations we'll have with Russia, they're ready to give, to give it to us, super.
Зрештою, тоді це буде позикою, і Росія за це заплатить.
Be loan at the end of the day, and Russia would have paid for that.
If you believe that, it's okay with me.
This is my wish.
Якщо ви вірите в це, добре, але їм гроші повертають, а ми ні. А тепер отримаємо.
Post.
Цікавий цей діалог, Юлію, обох президентів. Ми знаємо, що адміністрація Дональда Трампа також наполягає, що військові гарантії безпеки для України має брати на себе саме Європа. Що на це каже Емануель Макрон, зокрема про можливість відправлення військ до України?
Та, Остапе, і цю тезу знову повторив американський президент Дональд Трамп на прес-конференції щойно. В цих перших словах він сказав, що так виглядає, що європейці розуміють потребу взяти на себе більше зобов'язань, щоб гарантувати безпеку на тривалий час. І Еммануель Макрон у своїх ремарках сказав, що він не хоче забігати наперед тих перемовин, які відбуваються, але він сказав, Франція, а також Велика Британія говорять про те, щоб потенційно відправити свої війська, але суто як миротворчу місію, щоб переконатися, що це не буде якимось перемир'ям на кшталт Мінська один чи Мінська два, а щоб гарантувати тривалий мир. І він сказав, що ці дискусії тривають. Дональд Трамп на прес-конференції знову ж таки сказав, що це дуже позитивний розвиток.
Юлю, також нині вранці, в третю річницю повномасштабного вторгнення Росії, відбулася віртуальна зустріч лідерів Групи Семи, куди входять Сполучені Штати, Франція в тому числі. Раніше медіа повідомляли, що в країн були розбіжності щодо риторики а, спільної заяви про вторгнення Росії в Україну. Чи є вже підсумкова ця заява, Юлю, що знаєш про це?
Остапе, ми очікуємо цієї підсумкової заяви сьогодні. Наразі її ще немає. Що ми знаємо про цю зустріч? Зустріч відбулася зранку у віртуальному форматі здебільшого. Тривала вона приблизно дві години, але цікаво, що французький президент приєднався до цієї зустрічі разом із американським президентом Дональдом Трампом із овального кабінету. І обидва вони за результатами цієї зустрічі сказали, що розмова була дуже ґрунтовна, дуже позитивна і хороша. Але, знову ж таки, ми не бачимо підсумкової цієї заяви. Важливо, що країна, яка головує нині в групі семи, а це саме Канада, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сьогодні був у Києві і провів цю зустріч із Києва. Ми знаємо, що він прибув до української столиці, щоб продемонструвати непорушність підтримки Канади українського суверенітету, територіальної цілісності і загалом, що Канада стоїть із Україною. Цікавою демонстрацією також своєї підтримки була також підтримка Франції. А сьогодні ми знаємо, що Ейфелева вежа засвітилася кольорами українського прапору. Знову ж таки, на знак того, що Франція підтримує Україну. А французький президент тим часом говорить про цю підтримку нині, зараз в овальному кабінеті і на прес-конференції.
Юлія, дякую тобі за останнє оновлення. Будемо стежити за новими заявами з Білого дому. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка, була на зв'язку. Тим часом Генеральна асамблея ООН проголосувала за дві резолюції щодо річниці російської повномасштабної війни проти України. Одну підготувала Україна спільно з країнами Європи, іншу подали Сполучені Штати. Про деталі цих документів та їхнє значення говоримо далі з Марією Ляновською. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, чому сьогодні ми бачили дві окремі резолюції і в чому, власне, їхня різниця?
Отже, Остапе, почнемо з української резолюції. Це вже традиційна резолюція, особливо на роковини повномасштабного вторгнення. Українська резолюція була більш широкою і мала більш конкретні заяви. Зокрема, в ній називали російську агресію проти України. Вона вимагала виконати попередні резолюції Генеральної асамблеї ООН і, зокрема, вивести російські війська з міжнародно визнаних кордонів території України. Вона також наголошувала на тому, що країни, які підтримують цю резолюцію, вони стверджують свою підтримку українському суверенітету, територіальній цілісності, незалежності. Ну і також наголошувала на важливості забезпечити відповідальність за воєнні злочини і повернути усіх військовополонених, незаконно депортованих цивільних і, зокрема, українських дітей. За цю, цей варіант резолюції український, який розробив Київ і підтримали країни Є С, проголосувало дев'яносто три країни. Проти були традиційно Угорщина, Р Ф, Білорусь, Еритрея, Нігер, Малі, Судан, Ізраїль, Нікарагуа та знайшли себе в цій компанії також вперше Сполучені Штати. Сполучені Штати від початку повномасштабної російської агресії були співавторами українських резолюцій щодо засудження цієї агресії. Однак цього разу Сполучені Штати буквально в п'ятницю представили власний текст резолюції щодо України, який називається «Шлях до миру». Він містить чотири загальні пункти. По-перше, про те, що висловлює співчуття про трагічну загибель людей внаслідок цього конфлікту. Повторює, що головна мета ООН – підтримувати міжнародний мир, закликає якнайшвидше припинити конфлікт. Я кажу конфлікт, тому що це формулювання документу. І також закликає до міцного миру між Україною та Російською Федерацією. Водночас цю резолюцію Сполучених Штатів Генеральна асамблея ООН проголосувала не в такому вигляді. Попередньо до неї додали три поправки від країн-союзників України, які уточнили деякі формулювання. Зокрема, там змінилося формулювання конфлікту між Р Ф та Україною на повномасштабне вторгнення. А також додали пункт, в якому країни підтверджують свою відданість українській територіальній цілісності. Ну і по-третє, додали формулювання про тривалий мір, мир між Україною та Р Ф, змінивши його на справедливий всеосяжний мир за умовами Статуту Організації Об'єднаних Націй. Версію амери... цього американської резолюції підтримало теж дев'яносто три країни, але цікаво, Остапе, що Сполучені Штати за цю версію своєї резолюції з правками не голосували, вони утрималися. Також раніше Росія запровадила свою поправку, в якій вона намагалася змінити швидке припинення конфлікту формулюванням, у тому числі шляхом усунення його Причин, але ця правка не знайшла підтримки в Генасамблеї ООН, її не ухвалили. Ну і, зокрема, Сполучені Штати проголосували проти неї.
Дуже важливі ці деталі, Марія. Ми знаємо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував ці резолюції, назвав перемогою те, що Генасамблея підтримала, зокрема, і український варіант, хоча, як ти вже сказала правильно, такою ж кількістю голосів проголосували і за американський. А, Марія, що означає ухвалення цих двох резолюцій одночасно і чому для України було важливо домогтися підтримки саме свого документу?
Остапе, важливо тут пояснити, що резолюції Генеральної асамблеї ООН містять декларативний характер. Вони не мають жодної юридичної сили, але вони є таким термометром, який вимірює температуру по палаті щодо того, які погляди висловлює світова спільнота. І тому Україні було дуже важливо, щоб підтримали саме українські формулювання в контексті цієї війни, особливо зважаючи на те, що передувало в контексті Сполучених Штатів, України і Росії минулого тижня із зустріччю делегації американської та російської, із заявами чинної адміністрації президента США щодо цієї війни. Ну і також Дійсно, Андрій Сибіга сказав, що це рішення Генасамблеї підтримати українську резолюцію, воно показало, що Європа готова показувати свою силу і відданість принципам демократії. Ну і також через те, що американську резолюцію ухвалили з правками, вона не суперечить українській резолюції. Просто, по суті, українська резолюція є більш широкою і конкретною в своїх формулюваннях. Остапе, враховуючи, що Сполучені Штати вимагали, щоб Україна зняла свою резолюцію на користь американської, а держсекретар Марко Рубіо видав інструкції американським дипломатам закликати країни проголосувати саме за американський варіант резолюції, а не за український. Те, що ми сьогодні побачили, однозначно є дуже хорошим варіантом для Києва, але також очікується, що американську резолюцію будуть зараз розглядати на Раді безпеки ООН. Наша кореспондентка в ООН передає, що хочуть туди теж включити ці три правки від європейських країн, але будемо слідкувати.
Так. Абсолютно, Марія, дуже тобі дякую за останні деталі. Марія Оляновська була з нами на зв'язку. Цими вихідними у різних містах США тисячі людей вийшли на вулиці задля підтримки України. Заходи були присвячені третій річниці повномасштабного російського вторгнення. Велика демонстрація відбулася і у Вашингтоні. Її учасники зібралися біля меморіалу Лінкольна, а потім пройшлися ходою до Білого дому та резиденції посла Росії у столиці США. З якими закликами до американської влади вийшли люди, дізнавалися Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик.
Кілька тисяч людей з українською символікою зібралися біля меморіалу Лінкольна у Вашингтоні до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Через тривогу за майбутнє американської підтримки України до столиці США з'їхалися люди з різних штатів. Американка українського походження Анна Яськів прилетіла з Каліфорнії.
То лише важне мені тут сьогодні бути. А, мої родичі з України, бути українкою — то є велика частина мого життя, і я не могла лише сидіти вдома. Я люблю Америку, але я думаю, щоб Америка була міцна країна, ми мусимо показати світі, особливо Росії, що то означає бути, бути вільною і що означає мати серце і бути правильним.
Учасники акції кажуть, адміністрація США та Конгрес повинні почути думку виборців, які підтримують Україну.
I think it's very clear that the American
Я вважаю, що очевидно, що американський народ підтримує Україну, і я вважаю, що американська влада зобов'язана дослухатися до народу Америки, підтримуючи Україну.
Це най, найважливіша річ тепер в нашій історії, що ми мусимо, як американці, українці з українського походження, підтримати нашу Україну. Ми мусимо все робити те, що треба, а спеціально тепер, що ситуація трошки змінилася з нашою адміністрацією, з політичної сторони, і мусимо дати натиск проти Вашингтону, щоб зробити те, що треба для України.
Не допускати миру на неприйнятних для України умовах, надати гарантії безпеки та поставити Київ у сильну позицію на переговорах, не йти на поступки країні-агресору – такі гасла цьогорічної акції на підтримку України в американській столиці.
Є новий конгрес. Зараз за те, що є нова адміністрація, і люди вийшли за те, щоб їхній голос був почутий. Сьогодні просто були чіткі меседжі, чіткі меседжі щодо членів конгресу, чіткі меседжі також щодо адміністрації, чіткі меседжі до засобів масової інформації американського суспільства, що підтримувати зараз Україну. Ми мусимо закінчити цю війну перемогою України, і тільки з силою можна також іти в переговорах із з Кремлем.
Oh, it's uh, startling what our
Те, що говорить чинна адміністрація, вражає і лякає не лише Україну, а й країни Балтії, Європи та, зрештою, нас тут, у США. Важливо підтримувати Україну, бо Україна – це своєрідний бар'єр між США та Росією. Якщо вони зайдуть в Україну, потім будуть країни Балтії, Європа і хто знає, куди далі.
A threat to justice.
Загроза правосуддю будь-де – це загроза правосуддю всюди. Тож те, що це відбувається в Україні, не означає, що це не станеться в будь-якій іншій частині світу. Тому потрібно завжди відстоювати справедливість.
Президент Світового конгресу українців Павло Грод, який прилетів на акцію до Вашингтона із Канади, переконаний, у час невизначеності щодо підтримки Києва з боку США свою роль повинні зіграти пересічні американські виборці.
Америка ще далі є демократією. І демократія, політики слухають своїх виборців. І важливо перше, щоб виборці повністю підтримали Україну, щоб побутовий американець зрозумів, що відбувається в Україні, що Україна є жертва І що її треба захищати. Важливо, що ми це розказували американцям кожного дня. Йде дуже жорстка російська дезінформація, що старається переконати американців, що Україна не переможе, що Україна є винна в цьому. І ми мусимо протидіяти, і правда є на нашій стороні.
Перед активістами виступила посолка України у США Оксана Маркарова та посолка Є С у США Йовіта Нелюпшене, священики, представники громадських і волонтерських організацій. Хоча чинних американських посадовців на акції не було, учасники мітингу розповіли, бачили там працівників офісів конгресменів, які прийшли, аби потім переповісти про акцію політикам. Від меморіалу Лінкольна учасники пройшлися ходою до Білого дому та резиденції посла Росії у Вашингтоні. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Олексій Осика. Голос Америки.
Така ось акція відбулася у Вашингтоні. Тим часом українська громада та американці долучилися до демонстрації також і в Санта-Моніці, що в Каліфорнії. На акції побувала Христина Шевченко, вона розповість більше.
Stand with Ukraine! Stand with Ukraine!
Близько тисячі людей зібрались на акцію підтримки України біля міської адміністрації Санта-Моніки у передмісті Лос-Анджелеса.
Як на землю свою гляну, то одна руїна залишилась там, де була моя батьківщина.
На демонстрацію прийшли консули європейських країн, представники місцевої влади, чисельні прихильники України, поміж учасників і вимушені переселенці з України.
Перше, продовжувати говорити про Україну в світі, говорити про те, що відбувається, щоб люди не забували. Підтримка фінансова, хто наскільки може, хто як може, підтримка знайомих людей тобі або навіть незнайомих, як ми.
Для учасників мітингу важливо, аби їх почула нова влада у Вашингтоні.
Ми, нам, нам важливо нагадувати про себе, і насправді війна ще далека від завершення. А, і всі, всі ці жахи, які відбуваються в Україні на постійній основі, потрібно, щоб світ про них знав. Тому ми максимально з цього боку, ми українці і діаспора в світі робимо все, щоб нагадувати світу про Україну.
Що можна зробити? Багато. Я вважаю, що такі мітинги допомагають привернути увагу. Звісно, важливо контактувати з нашими обраними представниками. Це їхня робота – намагатись спрямувати курс нашого уряду та говорити правду владі. Я хотів би сказати людям України, які все ще борються за незалежність, що ми вас не забули. Так, зараз важкі часи, але ми вас не забули, і ми не забудемо.
Україні потрібен мир на справедливих умовах, говорили учасники акції. Інакше, попереджає один з організаторів, Росія вторгнеться у Європу.
Сьогодні ми справді відчуваємо, що питання України відійшло на другий план, а інколи на п'ятий, а то і на десятий. На жаль, люди не зовсім розуміють важливість питання, наскільки потрібно, щоб Україна перемогла найближчим часом, що ця війна не буде тривати вічно. Якщо Україна не переможе найближчим часом, то е, наступні країни будуть Польща, країни Балтії, та краї, та Молдова. А це означає, що НАТО буде змушене втрутитися.
Присутні на мітингу європейські дипломати висловили свою підтримку та солідарність з українським народом.
Україна вже три роки бореться не лише за свою свободу, а й за свободу багатьох країн у нашому регіоні. І ми в Литві засвоїли уроки з нашої історії. Якщо не зупинити агресора там, де він починає, то одного дня він може прийти і постукати у наші двері.
Учасники мітингу розгорнули тридцятиметровий прапор України та пройшли центром міста, намагаючись привернути увагу каліфорнійців до подій в Україні. Христина Шевченко, Ольга Залізко, Богдан Шевченко, Санта-Моніка, Каліфорнія, для «Голосу Америки».
З гаслами на підтримку України вийшли також громади в Чикаго, Сієтлі, Оклахомі, Денвері, Фініксі та багатьох інших містах у різних куточках Сполучених Штатів. Яке було послання українців та американців сьогодні до влади та до Сполучених Штатів? Слухаємо далі.
Ми не повинні надавати Росії жодних важелів впливу. Це вторгнення було провальним у багатьох відношеннях. Якщо знадобилися північнокорейські війська, це провал.
I feel strong.
Я почуваюся сильною, і я розумію, що саме зараз я повинна робити. Я повинна продовжувати робити те, що ми робили останні три роки. Ми маємо організувати наших людей. Ми маємо максимально мобілізувати наші сили, продовжувати допомагати Україні, не здаватися.
Росія є загарбником, вони вбивають невинних людей, і нам слід вчинити правильно. І тому моє послання до президента Сполучених Штатів таке: вчиніть правильно, зробіть морально правильний вчинок. Допоможіть українцям захистити себе від Росії.
Ukraine needs to be supported, and Russia needs to be defeated.
Україна має бути підтримана, а Росія має бути переможена.
And not just, you know, okay, ceasefire or whatever.
І це має бути не просто якесь перемир'я, а поразка в економічному та військовому плані, так аби Росія не могла вести та навіть подумати, аби вести війну із будь-ким десятки років.
It needs to be a defeat economically and militarily. Russia cannot wage, even think about waging another war with anyone else for decades.
Congress representatives to do the right thing. This reminds me when Germany first attacked England in the World War Two, England asked
Зібралися, щоб привернути увагу до України ще раз і ще раз і просити підтримку, бо без підтримки, без підтримки західних союзників Україні буде дуже тяжко.
Я хотів би побачити, що адміністрація США, кожна людина у виконавчій владі, кожна людина в уряді, кожна людина у Верховному суді, усі клерки, законодавці у Сенаті та Конгресі, аби усі вони зустрілися віч-на-віч із українцями і на власні очі побачили їхню солідарність, їхню гідність, їхній характер та незламну силу.
Every person in the executive branch, every person in the cabinet, every person in the Supreme Court, their clerks, the legislative branch, the uh, Congress and the Senate, to actually see one-on-one, meet people from Ukraine and actually see their solidarity, their decency, their character, and their invincible strength that literally will
Вони за будь-яку ціну хочуть врятувати свою країну і для цього використовують свою силу, характер та чесність.
Почались якісь розмови, почались якісь діалоги, яких не було три роки. Три роки ми були просто в глухому куті.
Я хочу показати світу і людям в Україні, що не всі в Америці мають таку ж думку, як лідер.
Я хотіла показати, що Оклахома підтримує Україну. Тому ми організували зустріч і покликали людей доєднатися.
Ось такі думки, думки та заклики від учасників акцій в різних куточках Сполучених Штатів. Тим часом заявами до повномасштабного вторгнення Росії в Україну поділилися також американські законодавці від республіканської та демократичної партії. З ними ексклюзивно розмовляла Катерина Лісунова. Вона зібрала усі спектри думок. Слухаємо далі.
On February twentieth, the war started itself from uh, annexation of Crimea in twenty fourteen, and it and it is uh, eleven years now this war happening.
Війна почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року із анексії Криму і вже триває одинадцять років.
This big scale invasion started on February twenty-fourth, and we now have more than a decade of this war.
Тим часом повномасштабне вторгнення почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Чи можете ви підсумувати, якими є помилки цієї війни, а якими є досягнення та уроки?
Can you sum up uh, what were the mistakes?
Uh, one of the mistakes taken away from that was Russia underestimated Ukraine because it was sort of easy to take Crimea.
Перша помилка, що Росія недооцінила Україну. Вони легко захопили Крим, і Путін припускав, що легко захопить і Київ.
And Putin assumed it would be easy to take Kyiv. And, and he thought he was gonna win that war in two weeks.
Він думав, що виграє цю війну за два тижні. Але пізніше, через сімсот п'ятдесят тисяч російських військових загиблими і пораненими, вони все ще воюють та мають дуже невеликі територіальні здобутки.
seven hundred fifty thousand troops later, casualties later, Russia is still fighting, and with very little territory gain uh, for the for seven hundred fifty thousand troops lost.
Це послабило Росію і зробило їх молодшим партнером Китаю.
The biggest mistake of all was Putin invading Ukraine.
Я боровся з президентом Обамою, аби він зробив більше для України після вторгнення в Крим.
That was uh, a mistake that terribly weakened Russia
Це показало загальну слабкість.
Потім, коли Трамп прийшов до влади у дві тисячі сімнадцятому, він принаймні надав зброю Україні.
And I think it, it, he's become a junior partner to China out of this. So that's the biggest mistake.
Він також відправив спецпризначенців США для навчання українських сил.
I also, I would say I fault President Obama, uh, as lethal as it is today, on that.
І це справді змінило ситуацію. Це дійсно зробило українську армію такою смертоносною, якою вона є сьогодні.
I think President Biden was very slow to provide uh, stronger aid to Ukraine when it was needed.
Президент Байден дуже повільно надавав допомогу Україні, коли це було необхідно.
F sixteen should have got there sooner.
еф шістнадцять мали прибути раніше, ATACMS мали прибути раніше.
ATACMS should have got there sooner. They were always, like I said, they were always like six months late or a year late on top-gun deployment.
Минула адміністрація завжди запізнювалася на півроку, рік, а потім вводила обмеження для України, що ускладнювало її перемогу.
And then, you know, putting rules of engagement on Ukraine, making it harder for them to win.
І останньою помилкою було те, що президент Трамп змішав Путіна і Зеленського.
I think that was a mistake as well. And I think the latest mistake was President Trump conflating Putin and Zelensky.
Тут є лише одна сторона добра – це Україна, і лише одна сторона зла – це Росія.
There's one good side here, that's Ukraine. There's one evil side, that's Russia.
There have been a number of mistakes in this relationship. Uh, a lot of it focused on um, uh,
Було багато помилок, зокрема зосередженість на Росії, а не на американських цінностях, наших інтересах та нашій національній безпеці.
on on Russia rather American values, American interests, national security, um, and uh, wishful thinking about what was achievable uh, with Russia uh, under uh, um, uh, an autocrat dictator, and um, and frankly, uh, ignoring or their weakness uh, when this war started, say eleven years ago, um, the response uh, was was fairly timid and weak by both the United States and Europe, and even in Ukraine, the Ukrainian people.
Також ми видавали бажане за дійсне стосовно того, чого можна досягнути з Росією за правління Путіна, автократа і диктатора. Ми відверто ігнорували наші власні слабкості. Коли ця війна почалася одинадцять років тому, відповідь була слабкою як з боку Сполучених Штатів, так і Європи. І навіть в Україні народ та влада не були готові до такого конфлікту. Тож тут є багато уроків для західних держав, для Європи і для Сполучених Штатів щодо того, як більш рішуче реагувати на такі захоплення територій силою, які порушують принципи міжнародного порядку, встановлені під час Другої світової.
Um, and so the real, real test uh, of uh, what the meaning of the Ukraine war uh, is still yet to be written.
Але справжній тест щодо закінчення війни в Україні іще належить пройти.
Uh, it'll be written over the course of the next uh, months and years, and ultimately it'll be um, finally uh, written uh, on whether um, China decided um, that the, the old rules-based order is indeed gone, and that they also uh, aggressively assert um, their uh, foreign policy.
Він буде написаний протягом наступних місяців і років. І врешті-решт ми остаточно зрозуміємо, як це вплинуло на світ, коли Китай вирішить, чи старий порядок, заснований на правилах, вже остаточно зник, коли вони також, можливо, вирішать агресивно відстоювати свою зовнішню політику.
Well, as the United States is really
Зараз Сполучені Штати дійсно єдина країна, яка може дати відсіч Путіну, принаймні зупинить ескалацію, щоб досягти миру. Я не знаю, наскільки стійким буде цей мир після стількох втрат, яких зазнав український народ. Це жорстоко, це жахливо, через що пройшли українці. Але принаймні не буде подальшої ескалації. Буде певне вирішення. А вже потім багато чого може змінитися за чотири роки у майбутньому. Невідомо, хто зрештою переможе у цій війні. Неможливо виграти кожну битву. Але я думаю, що українці та українські військові повинні пишатися собою, тим, що вони зробили без особливої допомоги. Я буду чесною з вами, без допомоги з боку власного уряду, за часів дуже слабкого лідерства Сполучених Штатах та в Європі і з повільною роботою над наданням допомоги тощо. Усе, чого вони змогли досягти, це їхня власна заслуга, їхній хоробрості та жертовності. І я думаю, що майбутнє покоління українців це оцінять, навіть якщо нинішня українська влада цього не оцінює належним чином.
Even if the current government is not
Ось такі різні коментарі законодавців від республіканської та демократичної партії зібрала Катерина Лісунова. Більше думок представлені на нашому веб-сайті та платформах «Голосу Америки» в соціальних мережах. Можете ознайомитися з ними там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом та об одинадцятій за Вашингтоном. На Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Також стежте за нами у соціальних мережах, ми є у Фейсбуці, Твіттері, Телеграмі, Інстаграмі, Ютубі. Там є багато інтерв'ю, сюжетів, інших матеріалів із Вашингтона. Ну і, звісно, читайте наш веб-сайт, звісно, теж більше оперативної та актуальної інформації. Бачите, новин сьогодні із Сполучених Штатів багато, новини важливі. Ми працюємо для вас, повідомляємо все збалансовано, зосереджено та точно, тому побачимося з вами в наступних ефірах. Дякую, що довіряєте «Голосу Америки» українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі.